Пропоную 5 хвилин роздумів над важливими питаннями у програмі «5 хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич. Вітаю! У критичний момент битви при Ватерло 42-й шотландський полк почав виявляти нерішучість. Коли генерал Веллінгтон запитав, чому вони почали відступати, його офіцери сказали, що музиканти підрозділу перестали грати. Тоді генерал наказав їм грати з усією можливою гучністю. Кажуть, що наслідки були приголомшуючими. Вояки шотландського полку сповнилися рішучості і виступили, щоби перемогти на полі бою. Століттями Бог використовував музику, щоби надихати свій народ. Одержимий демонами Саул заспокоївся, коли Давид грав на арфі. Під час свята кущів хор левитів у супроводі музичних інструментів надихав людей співати гімн перемоги і хвали. Однак сатана також використовує музику на полі битви наших сердець, щоби виграти у великій боротьбі між добром і злом. Музика – один із найуспішніших сатанинських засобів, які використовуються для того, щоб відволікати думки людей від вічних істин. Індустрія зв'язку руйнує моральні засади людства. У своїй книзі «Діти, що ростуть під батьківською опікою у непристойному суспільстві» автор показує ріст тенденцій до більш відвертого сексу і оскаженілого насильства. У рекламі і різноманітних розвагах музика є найнесподіванішим засобом розвитку цих аморальних пристрастей. Музика все більшою мірою викликає несамовиті образи. Пісні і музичні кліпи, які виконуються під рок, часто непристойні та цинічні за своїм характером. Публіка, на яку вони розраховані, це діти 10-12 років і підлітки. Мало кого цікавить, що співають виконавці і як це впливає на підлітків. Важливо тільки, як добре це буде продаватися. Величезна кількість музики пропагує не лише секс і насилля, але і вживання наркотиків та алкоголю. Ця отрута представлена в музичних кіосках, на радіо і телебаченні. Вона доступна для людей усіх вікових категорій.
Як християни, ми знаємо, що викладання музики мало на меті служіння ідеалу, прагнення думок людини до всього чистого, благородного і піднесеного, пробудження в душі відданості і вдячності Богові. Прислухайтеся до поради, записаної в посланні до Филип'ян в 4 розділі. На останку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це. Будемо ж сприяти Божому наміру щодо музики, обираючи для прослуховування або виконання лише те, що гідне хвали. Давайте в молитві подякуємо Господу за те, що Він спрямовує наші серця до небес завдяки приємній музиці. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за ті музичні твори, які Ти подарував нам, щоб ми могли слухати і насолоджуватися ними. Допоможи, Господи, звернути особливу увагу на те, що сьогодні слухають люди, наші діти, молодь. Допоможи, Господи, нам слухати те, що буде сприяти духовному розвитку. І допоможи, Господи, молоді, нашим дітям звернути увагу на те, що може шкодити їх стосункам з Тобою. Благослови нас і будь з нами завжди у всьому. В ім'я Ісуса Христа молимось. Амінь. Приділіть хвилинку часу, щоби подумати, який емоційний і духовний вплив має музика на вас. Нагадую, що ми чекаємо ваших листів та дзвінків. Електронну адресу та номери телефонів ви можете побачити на екрані. Бажаю вам Господніх благословень. До зустрічі завтра.